Житіє преподобного отця нашого Тита, пресвітера Печерського. Як відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя, як сходить мир Божий, який перевищує всякий розум і охороняє тіло і душу людини, яка прагне до нього, все це бачимо в житії блаженного Тита. Він був ченцем Печерського монастиря, вшанований саном пресвітера. На подвиги, достойні вічного блаженства, преподобного Тита настановила наступна обставина. У нього був брат не по плоті, а по духу, чорноризець того ж монастиря на ім'я Євагрій, за саном диякон. Велика і нелицемірна любов поєднувала двох ченців, і всі дивувалися їхній однодушності та взаємній любові. Але диявол, який ненавидить усяке добро і звик сіяти кукіль серед пшениці, посіяв ворожнечу і між ними. Гнівом і ненавистю він так затьмарив їхні серця, що вони не могли навіть бачитися, і тому всіляко намагалися уникати один одного. Коли один ішов у церкві з кадилом, інший тікав від кадіння. Якщо один не відходив, то інший проходив мимо нього, не покадивши. У такому гріховному мороці вони перебували довгий час і навіть за диявольським навіюванням насмілювалися підносити божественні дари і причащатися їх, не примирившись, не попросивши прощення один у одного. Багато разів просила їх братія примиритися, але вони і чути не хотіли. Одного разу, за Божим провидінням, преподобний Тит так сильно захворів, що вже не сподівався залишитися в живих. Тоді він став гірко оплакувати свій гріх і смиренно послав до диякона Євагрія сказати йому: «Прости мене, брате, заради Господа за те, що я образив тебе гнівом своїм». Але той не тільки не простив Тита, але й став ще більше ганьбити його та проклинати. Однак братія, побачивши, що Тит уже помирає, силоміць привела до нього Євагрія, щоб він примирився з братом. Побачивши його, хворий, підвівшись, упав до ніг Євагрія, кажучи зі сльозами: «Прости мене, Отче, і благослови». Але немилостивий і нелюдяний Євагрій відвернувся від брата і перед усіма сказав сповнені ненависті слова: Я ніколи не хочу примиритися з ним ні в цьому віці, ні в майбутньому». Сказавши це, він вирвався з рук братії і впав. Ченці хотіли підняти його, але виявилося, що він помер. Вони не могли ні скласти йому рук, ні стулити вуста, ні закрити очей, ніби він помер давно. В цей час блаженний Тит устав абсолютно здоровим, наче ніколи й не хворів. Усі вжахнулися, побачивши раптову кончину одного і швидке зцілення іншого. Вони почали питати блаженного пресвітера Тита, що б це означало. Блаженний Тит повідав їм те, що йому було відкрито з неба. Під час хвороби почав блаженний Тит свою розповідь. Я ще, одержимий гнівом, побачив, як ангели відступили від мене. Вони ридали через загибель моєї душі, а біси раділи, що я маю гнів на свого брата. Тому-то я і почав просити вас, щоб ви пішли і виблагали мені у брата мого прощення. Коли ви привели його до мене, і я поклонився йому, а він відвернувся від мене, я побачив одного немилостивого ангела з полум'яним списом, яким він ударив того, хто не простив мене, і він упав мертвим. Той же ангел подав мені руку, підняв мене, і ось я видужав. Налякані розповіддю, ченці довго плакали за померлим Євагрієм. Вони поховали його, але не могли скласти йому рук і закрити очі і вуста, а самі намагалися утримуватись від гніву, прощаючи один одному образливі слова, пам'ятаючи слова Господні: «Всякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає суду». Також і святий Єфрем Сирин сказав: «Якщо кому трапиться померти у ворожнечі, то такого чекає невблаганний суд». І можна було б сказати тоді напоумленій братії: «Великим миром утішаються ті, що люблять закон твій». І сам пресвітер Тит, побачивши, як за примирення зі своїм братом він одержав примирення з Богом і був позбавлений не тільки тілесної, але й душевної смерті, з того часу навіть і не думав гніватися на кого-небудь. Відкинувши гнів, він здобув постійну любов до братії, яка, як корінь миру, є союзом досконалості.
Вона виходить від чистого серця і доброї совісті, і нелицемірної віри. Вона довготерпить, милосердствує, не заздрить, містить у собі всі чесноти, особливо піст, цнотливість, постійну молитву. Блажений з того часу завжди мав у своєму серці слова Писання: «Будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Передусім же майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів». Приносячи безкровну жертву, пресвітер Тит виконував і наступне євангельське слово: «Любити ближнього як самого себе є більше за всі всепалення і жертви». Він придбав собі такий непорушний мир, що, палаючи почуттям довершеної любові, не міг, сумуючи, сказати: «Нема спокою в кістках моїх від лиця гріхів моїх». Довершений мир душі цього постника був таким, що на ньому істинно сповнилися слова апостола: «Бо Царство Боже не їжа і питво, але праведність і мир і радість у Святому Дусі». Тому і на небесах блаженний Тит удостоївся одержати упокоєння, прагнучи до якого він після багатьох трудів і подвигів відійшов до Господа. Святе тіло його спочиває в одній з печерських печер, які повні святих, як земне небо. Духом він перебуває на небі, куди був вознесений руками ангелів, які явилися йому. Вони могли сказати про це колишньому грішнику, а потім праведнику, який достойно покаявся, тільки те, що сказав святий Павло про апостола Тита. Бог, який утішає смиренних, утішив нас прибуттям Тита. Ми також, радіючи, можемо сказати у відповідь небесним жителям з того ж Писання: Ми утішалися, побачивши вашу утіху, і особливо зраділи радістю Тита, який упокоївся серед вас. Святими молитвами преподобного Тита нехай сподобимося і ми, відклавши всякий гнів, одержати прощення гріхів і прийняти спокій тимчасовий і вічний від Христа Ісуса Господа нашого, який є Бог любові й миру. Йому ж слава з Отцем і Святим Духом повіки. Амінь.